Мирівська та Томаківська ОТГ, села Капулівка та Покровське. Чи не єдині у Нікопольському районі, де досі відсутні водопостачання через підрив Каховської ГЕС. Та якщо у перших двох громадах питання можна вирішити за допомогою підключення до Марганецького водоканалу, в селах ситуація майже критична. 3 місяці люди живуть без води, щодня очікуючи підвозу. І хоча по території додали ємностей, води в них все одно недостатньо.
Мы уже 100 литров набрали. Вот эти вот фляги, нам это, в принципе, недели на две хватает. У нас еще емкость есть, бочка. Ну, люди, у соседей есть скважина. Поэтому как-то перебиваемся.
І так і перебиває.
Человек ко всему привыкает.
Понаставляли більше бочок по селі, а води то хоч два рази воду привозили, а тепер раз оце привезуть і все. Кому хватило, кому й не хватило. А якщо люди до 5 на роботі, зараз прийдуть люди з роботи, все, води немає. Іде зима. Зимою нам взагалі її ніхто не привезе.
Якось, може, будуть возити, будемо якось обходитися, ну їхати нікуди не збираюсь.
Скажіть, будь ласка, от на зиму робите якийсь запас води?
Ну, я ж кажу, ванна в хаті є <laughs> на 20 відер, ото туди налью, а там не знаю як. Каструлі прийдеться теж затягувати. Ну, коротше, хату робити як ото в середньовіков'ї.
Через відсутність власного водозабору єдиним рішенням відновлення водопостачання у Капулівці та Покровському є буріння свердловин. На сьогоднішній день вже активно йде процес відновлення та облаштування альтернативних джерел водопостачання.
Одна свердловина в нас вже діюча, одну закінчують глибоку, вже 130 метрів пробурили. Потім приїхали ще бурить і на даний час роблять проект, завершують проект ще на декілька свердловин. Будемо сподіватися, що з технічною водою люди в зиму будуть. Якщо ці свердловини будуть давати в совокупності не менше 50 кубів у час, а ми на це сподіваємося, що такі свердловини будуть, то буде забезпечено два села водою повністю.
Підтвердив слова пані Валентини підрядник, який днями вже розпочне перші роботи з буріння свердловин. Згідно підписаного договору між сільрадою та підрядником, термін виконання до 31 жовтня поточного року.
Роботи будуть розпочаті, я думаю, протягом цього тижня. Зараз держава скасувала деякі нормативно-правові акти, які визначали порядок проєктування та виконання будівельних робіт у сфері водопостачання. От, і тепер це розв'язує нам руки, маю на увазі, що не потрібно чекати Не потрібно проходити процедуру проєктування, передбачену законом раніше. Проєктувати, там, робити експертизу цього проєкту, а потім лише на підставі експертного висновку виконувати ці роботи. Тому зараз це буде відбуватися набагато швидше, і я сподіваюся, що таки встигнемо ми, безумовно, до перших холодів.
Зауважимо, що окрім свердловин розглядаються також інші варіанти відновлення водопостачання у Покровському та Капулівці.
Перше велике джерело – це та внутрішня водойма, яка була створена після підриву Каховської ГЕС. Зараз звідти взяли аналізи води, і ми чекаємо висновку, чи може ця вода бути хоча б базовою для того, щоб зробити очистку, подати її в мережу. Друге велике джерело – у нас є домовленість з агентством відновлення, і на Покровську сільську громаду в тому числі передбачено можливість підключення до нового водогону. Третє можливе джерело водопостачання громади знаходиться поруч, скажімо так, з межею громади. Знову ж таки, я не буду називати, бо це може призвести до негативних наслідків в плані бойових дій. Є ще одне альтернативне джерело, яке може дати воду в громаду.
На сьогоднішній день владці запевнили нас у тому, що найближчим часом вода у селах Покровської ОТГ буде, і тримісячне життя людей у середньовіччі скоро закінчиться. Тож чекаємо.